Нашим життям керують наші відчуття. Наш внутрішній стан формує життя. Сьогодні, пишучи у блокноті, нібито просто блокнот, просто ручка, просто думки. І навіть у такому випадку ти можеш стикнутися із перепонами. У мене закінчилась ручка, у мене перестала писати ручка. Коли я знімаю відео, в мене буває закінчується пам'ять на телефоні. У мене буває відео погано записується. Це теж перешкода, перепона. І такі перепони, вони постійно у твоєму житті, якщо ти щось робиш. Коли ти нічого не робиш, не переживай, в тебе перепон не буде. Як тільки ти починаєш щось робити, в тебе почнуться якісь перешкоди на шляху. І основною перешкодою це є ти сам, це твоє відношення до перешкод. До того, як ти відносишся до того, що в тебе щось стало на шляху. Як тільки пропадуть ці відчуття, зв'язані із поразкою, і якщо ти будеш відноситися до всього одинаково, до перемоги і до поразки одинаково, будеш сприймати це як просто процес життя, процес розквіту тебе, то в такому випадку все получиться. Будь-який сценарій, який ти тільки собі можеш собі уявити в голові, получиться. Получиться. Можливо, не з першої спроби, але яка різниця, якщо для тебе невдача і вдача стоять на одному рівні. А основна задача – це розквіт життя як такого, свідомого життя.